Привіт, вболівальники синьо-білих! Сьогодні у нас ексклюзивна новина про майбутнє однієї з обіцянок київського «Динамо». Тож підписуйтесь на канал та ставте лайк, щоб бути в курсі всього. Київське «Динамо» та польська «Легія» нещодавно домовилися про оренду молодого півзахисника Антона Царенка, якому всього двадцять років, до кінця сезону дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. І, звичайно, всі хочуть знати, скільки це дасть нашому «Динамо». За даними порталу Трансфермаркт, Легія заплатить за оренду Царенка триста тисяч євро. Хоча ми ще не знаємо, чи є додаткові умови в цій угоді, мета «Динамо» ясна – отримати прибуток від майбутнього зростання гравця. Власник Легії Даріуш Міодуський робить велику ставку на талант Царенка. Він вірить, що хлопець може змінитись у польській команді, і ми в «Динамо» також вболіваємо за те, щоб він там сяяв. Адже чим краще він це зробить, тим більше віддача для нашого клубу. Ми бажаємо Царенку всього світу на цьому новому етапі. Нехай він повернеться ще сильнішим і готовим сяяти у синьо-білій футбольці наступного сезону. Ось і все, люди, до наступного відео. Не забудьте поділитися та підписатися на наш канал, щоб отримати більше ексклюзивних новин. До пізніше!